На ринку українського насінництва сталася ситуація, яка потребує мого коментаря. Мова піде про гібрид соняшнику Рекольд. Чи дійсно це гібрид нашої селекції та нашого виробництва? Одразу відповідаю, так, це наш гібрид, який ми вивели, який ми виробляємо, але ми його не продаємо, тому що кілька років тому ми заключили договір ексклюзивної співпраці з такою компанією, як Союз Агроконсалтинг, де керівником і засновником виступає Середа Володимир. Коротенько про дану організацію. Середа Володимир є нашим партнером вже, напевне, років десять-п'ятнадцять, абсолютно перевірена людина. Можу запевнити вас у його компетенції, у всіх напрямках діяльності, яку він вам пропонує. Це сто відсотків. Якщо говорити за гібрид Рекольд, який ми в правах ексклюзивної реалізації виробляємо безпосередньо для його компанії, то це шестирасовий, гранстаростійкий із високою потенційною врожайністю та олійністю гібрид соняшнику, який вас не підведе. Я виходжу виключно із об'ємів реалізації, які нам замовляє Володимир Середа, і вони збільшуються кожного року. Якщо перший рік починали з тисячі посівних, то зараз це вже далеко не дві, не три тисячі посівних. Ми раз у місяць вже фурами возимо Володимиру насіння. Тобто соняшник себе зарекомендував круто. За більш детальну інформацію відносно гібриду Рекольд ви можете звернутися безпосередньо до людини і компанії, яку я тільки що згадав. І запевняю вас, що це дійсно ми виростили, ми допрацювали і ми передали Володимиру Середі, а саме компанії Союз Агроконсалтинг, під реалізацію даний гібрид соняшнику. Тому не переживайте, з даним соняшником можна працювати, і так, це наш соняшник.
Гібрид Рекольд. Він є в наявності, поспішайте. Є фракція преміум, четверка, близько тринадцяти кілограмів. Є фракція три і шість, є фракція три і вісім. Люди почали питати, насіння в наявності. Телефонуйте, заказуйте класний гібрид Рекольд. Здоров'я вам і вашому полю.